Кров'ю, такою дорогою нам усім ціною.
Щиро дякуємо, наші герої, за вашу відвагу, за ваш патріотизм. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати все, що ви для нас зробили і робите. Ми віримо у нашу перемогу, бо за нами правда й Бог, бо козацькому роду нема переводу.
Співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, правду калиновий клич у полку. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Рідне наша доля, наша мати волі, і ранкове сонце, знов. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу.
Україна зараз перебуває у новій ері, ері відродження. Просипаються сини і дочки від глибокого сну, йдуть до мети, свободи, до незалежності. І ми з вами прокидаємося від цього сну. Не будьмо байдужі, давайте об'єднаємося і всі разом допоможемо нашій Україні. Кожен з нас – це є крапля в морі, а разом ми сила. Ми стаємо наче той океан, сильний, могутній, якого ніхто не може подолати.
Україна є найбільшою країною Європи. Наша країна омивається Чорними Азовськими морями. Вона знаменита своїми родючими землями, могутніми ріками, Карпатськими горами. А не, але найбільше Україна може пишатися своїм талановитим, працьовитим і миролюбивим народом. І кожен з нас може гордо сказати, що я українець, і я пишаюся своїм народом.
Я щаслива з того, що народилася саме в Україні. Я люблю її за безмежні, красиві, неосяжні простори. Милує душу така велич і краса. І все це моя батьківщина, моя Україна.
Друзі, ми посадимо калину у себе в городі. Ту калину, що люблять, люблять і славлять в народі. Нашу радість сумну, нашу втіху єдину. Ми посадимо калину у себе калину. І наїдку мало, і краса небагата, не вистигне влітку, терпка й гіркувата. Восени червоніє, а спіє в морози. І не ягоди в неї, криваві її сльози. Чумаки від'їжджали в далеку дорогу і калину везли, проти лиха підмогу. Запорожці пили із калини напій, як за правду і волю виходили в бій. Ми в калині родились і в калині зростали, в калинові сопілки журбу виливали, і калину на серці несли в домовини. На могилах у нас і у хлопців виростали калини.
Розростуться, розквітнуть гаї калинкові, і сопілки заграють мелодії нові. Кожну душу зігріють, застиглу й холодну, і розбудять і славу, і силу народу. Тож даваймо посадим калину червону, нашу радість гірку і від зла охорону. Ми у неї збуду- збудуємо мужності й сили, щоб калиновий край врятував нас всіх від могили.